Так, е, забув, бо не можна було раніше сказати. Е, Вчора мав за честь, е, був запрошений на зустріч міністра ой, е, оборони України та міністра оборони Німеччини. Дуже конструктивно, дуже позитивно, дуже все по- по-європейськи. Е, Що хочу сказати, доповів по ситуації в нашому регіоні. Розумію, яка потріб- буде підтримка. Особисто дякую Олексію Юрійовичу за ставлення до Миколаєва. М, Вже в новинах є, то можу казати, що буде м, від Німеччини м, в якості допомоги. Дуже все позитивно, дуже результативно. Перший раз за, з початку війни був у відрядженні в Одесі, Е, бо деякі кажуть, що я там живу. Дуже здивований, ну не здивований, по-різному, не так, як Миколаїв живе Одеса. Я за них радий е, і вважаю, що так повинно бути на всій території України.